Мене звати Іра, я практичний психолог, практично працюю більшість з дітьми методами арт-терапії. В першу чергу це була стабілізація дітей, тому що все рівно діти всі приїхали з інших міст, це підвищений рівень тривожності, стресу у дітей, і це йшло на стабілізацію емоційно-вольової сфери. Коли зараз вже вони більше стабілізовані, це більше на згуртування, на командну якусь роботу, щоб діти вже відчули взаємозв'язок мали. З дорослими також ми працюємо, це індивідуальні консультації, інтервенції, також зараз психотерапії індивідуальні. Ми працюємо не тільки в модульному містечку, наша локація також є в лікарні швидкої допомоги. Такі більш хвилюючі випадки – це лікарняні випадки, де люди були під обстрілами. Евакуація в них проходила важко. Дружина втратила кінцівку, чоловік неврологічні зараз має проблеми, вони втратили одну дитину. Інша зараз на вихованні в сім'ї, яка їх взяла під опіку. Ми з тією сім'єю практично з першого дня їхнього перебування в лікарні працюємо. Наскільки люди міняються, коли працюють з психологом, наскільки вони наповнюються якимось ресурсом і бажанням далі до життя. Якщо сьогодні вони не бачать навіть майбутнього на завтра, а через декілька зустрічей вони вже будують плани на майбутнє. Зараз для нас всіх, українців, дуже складні часи настали. Війна є, і ми маємо дуже багато переживань. Напевно, кожен починає з себе, як може допомагати, десь стабілізувати людину і дати їй надію на майбутнє, коли вона не має того, надії. Це дуже, мені здається, дуже потрібно.